Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої онови в колекції. Хочу сказати, що сьогодні у нас буде виключно філателія. Якось так стало, що монет нічого не прийшло, точніше вони прийшли, але я їх не забрав, тому вже будуть наступного тижня. Ну що ж, давайте почнемо. Почнемо наш огляд з того, що зробив замовлення в інтернет-магазині. Цього тижня у нас була введена нова марка «Україна вперед». Я зробив погашення, відвідав, ну, в принципі, все вдало, в мене відео є, там можете подивитися. Ну, а ось дещо замовив в інтернет-магазині. Перше, ось таким штампик, конверти. Це у нас була виставка в Парижі, Франція, у двадцять четвертому році. Якщо чесно, доволі цікаве таке погашення. По-перше, на сайті Укрпошти було жодних згадок за цю подію. От я якось нічого не пам'ятаю, можливо, щось там і було в офіційних представників, але я якось цього всього не побачив. Бачив у різних блогерів, в різних групах в Фейсбуці, а отак, щоб Укрпошта нічого не писала. Зате вони ось випустили такий конвертик, таку печатку. Е, так, проходило у нас з тридцятого нуль п'ятого по перше нуль шосте. Ну, воно там довго лежало, можна було і раніше його придбати, але якось мене нічого було придбати, а заради одного конверта ганяти пошту, платити п'ятдесят гривень якось не хотілося. Тому вирішив замовити ось такий конвертик, поповнив мою колекцію. Далі взяв ось таких два конверти, це у нас Арена Львів і ен ес ка Олімпійський, Львів і Київ, відповідно. У мене були такі конверти, але я їх використав на останньому погашенні Україна вперед. Ну і ось вирішив замовити собі чистенькі, хай будуть в колекції. Далі, марка, ну це про запас піде блок ось такий, чи малий аркуш Україна вперед. Марки на самоклейці, ну, більш детально я наче робив огляд. Доволі цікавий такий випуск, доволі вдалий. Далі пару листівочок, а ні, одну листівочку взяв, ось такий Україна вперед, футбольний м'яч, що там у нас тираж тридцять тисяч штук. Не знаю навіщо, взяв два конверти першого дня. Ну, не знаю, хай будуть не в колекції, але в принципі десь може використаємо для погашення. Ну і традиційно плюс один конверт патрона. Треба буде в кінці року порахувати, скільки ж в мене їх вже назбиралося. Ну і з новин е, філателії це наступного тижня, а для вас це вже цей тиждень, е, буде там новий конверт, щось типу це такого е, вийде, присвячений е, саміту миру, який проходить зараз е, в Швейцарії. Е, ну, теж буду намагатися придбати його, е, думаю, візьму. Е, і ще там ще один конверт вийшов, теж е, футбольна тематика. Е, ну і наскільки я зрозумів, вже з'явився новий каталог за двадцять третій рік. Е, у нас є ось такий каталог, це у нас каталог двадцять другого року. І ось нарешті пройшло півроку, і таке, як випустили двадцять третій рік. Там щось ціна, здається, буде вісімдесят п'ять гривень. Ну, не знаю, час покаже, можливо, буду заказувати в інтернет-магазині, а, а можливо, в себе в поштове відділення схожу, чи за філмагазин схожу і придбаю. Ну, не знаю, ще не вирішився з долу, як це все я буду робити. Ну, а тепер друга частина нашого відео буде присвячена маркам, філателії, що я придбав у людей на аукціоні. Ну, почнемо із таких ось двох конвертів. Перший конверт – це ось у нас сто п'ятдесят років від дня народження Дмитра Яворницького. Ось такий конверт. Це у нас дві тисячі п'ятий рік. Так, зворотня сторона, тиражу немає. Так, ну давайте глянемо ось другий. Це у нас уже шістнадцятий рік, двадцять п'ять років незалежності України. День незалежності України. Ось такий конвертик взяв. Полтавське погашення. Так, тут у нас що? Ну, по тиражу бачимо чотириста тисяч примірників. Ну, доволі багато. Ось такий маркований художній конверт. Доволі класно зроблено. А тепер давайте глянемо на марки. Підготував ось таких два планшетика. Ну, зараз будемо по черзі роздивлятися, що ж тут цікавого я отримав. Ну, почнемо із таких ось комплекта марок. Це іноземні марки китайські, тема динозаври. Ну, це, наскільки я пам'ятаю, здається, одні з самих старших марок, що я зустрічав. п'ятдесят восьмий рік. Не знаю, існує щось старіше чи ні, можете написати в коментарях. Але це ось такі китайські марки, ось такий набір. Коштував він мені, здається, вісімдесят гривень. Так, дійсно, вісімдесят гривень я заплатив. Ось такий комплект погашених марок. Ну, доволі цікаво зроблено. Бачимо ось доісторичні різні тварини. Ось щось плаваюче, я постійно забуваю цю істоту, динозавра і ось такого старовинного оленя. Е, так, поповнили мою колекцію. Так, далі. Е, дві марки це зняв з конвертів. Ось такі. Е, це Руський воєнний флот до дна. І ось стандарт, це, здається, дев'ятий стандарт, герби міст України, Ефка. У мене не було цього року, ну а це вирішив положити, відкладу. Далі, поповнення двохтисячного року, чи дві тисячі перший рік, сімдесят копійок, Україна, діалог цивілізацій. Так, якщо чесно, по цінах не пам'ятаю, ну, думаю, пробачте. Е, далі, ось така марка дві тисячі третього року. Вона вже в нас мелькала разок, але я коли якось не звернув увагу, але зворотня сторона в неї була така вся в п'ятнах, якихось таких сірих, якби наче вода потрапила або щось таке сіре. Я вирішив її замінити. Ну, взяв ось чистеньку. Далі, космічна тематика. Це у нас який дві тисячі четвертий рік. Державне конструкторське бюро «Південне» імені Янгеля. Так, єсть. Далі. Футбольна тематика. п'ятдесят років УЄФА, дві тисячі четвертий рік. Єсть.
Далі бачимо ось такий дві тисячі п'ятий рік. Георгій Якутович. Здається, правильно прочитав. Так, ну цю марку можна було аркуш придбати, ну я якось вирішив, візьму марку. Ну, нічого страшного. Далі взяв собі ось таку сцепку з трьох марок. Наркотики, безпека, зелене світло, подай руку допомоги, чужих дітей немає. Чесно, я забув вже назву цієї серії, але це серія дві тисячі п'ятого року. Далі серія козацька, скажімо так. Так, це у нас Конституція Пилипа Орлика, триста років, дві тисячі десятий рік. Далі Іван Полуботько, здається, правильно прочитав. А ні, Павло Полуботько, вибачаюсь, щось на Івана перепутав. Ну, дві тисячі десятий рік, Павло Полуботько. Ось така марка з елементами золотого оздоблення. Ну, красиво, одним словом. Далі, це в нас що? триста п'ятдесят років. Е, так, Івано Станіславів, Івано-Франківськ. Е, ну, чесно, не пам'ятаю, теж якась річниця. Так, далі серія казок. Але, якщо чесно, теж забув, як ця казка називається. Е, так, баба Аба, Багаламага. Ага, Баба Галамага, якось так. Серія сцепка дві тисячі чотирнадцятого чи дванадцятого року, дві з половиною плюс дві гривні. Е, так, ну це, здається, щось серія казки. Так, це у нас хто тут? Так, Андрій Малишко, дванадцятий рік. Так, далі. Пасха. Так, ось така марка дві тисячі тринадцятого року. Доволі класно зроблена така. дві гривні. Так, і остання марка на цьому планшеті, але не в цьому відео. Це тисяча сто п'ятдесят років слав'янської писемності. Це в нас який рік? Бачу, ага, бачу, ось тринадцятий рік. Ну, доволі класно зроблено. Так, і давайте наступний планшетик. Так, що в нас тут? Ось така сцепка. Це спільний випуск Україна, Марокко, порти, порт Одеси і порт Танжер. У мене є аркуш, ну і ось вирішив взяти ось таку сцепку з двох марок. Щоб взяти якось Марокко десь. Було б то теж круто. Хоча б сцепку. Так, зараз наводиться різкість. чотирнадцятий рік. Так, букетик ромашок. Ну, це, здається, щось пов'язане з мистецтвом. Або Святого Миколая. Ну, дві гривні бачимо. Рік чотирнадцятий. Так, є. Далі, це у нас, здається, із серії Краса і велич України. Так, місто Миколаїв. чотирнадцятий рік. Так, ну, цей аркуш у мене є. Це у нас теж щось, здається, чотирнадцятий рік. Щось серія Шевченко, його картини, от, якщо я не помиляюся. Далі.
Так, тут кого ми бачимо? Ту-ту-ту. Святослав. Не можу прочитати. Е, Нибер чи Шибер. А, Рихтер. Святослав Рихтер. Ну, п'ятнадцятий рік. Сподіваюсь, правильно прочитав. Далі, Баку, п'ятнадцятий рік. Е, недавно аркуш придбав. Ну, ось вирішив придбати ще й марку. Далі. Ця марка в мене теж, здається, сімнадцятого року. Є і аркуш, і ось окрему марку. Е, Роліт Хофман. Е, це, здається, серія Українці, лауреати Нобелівської премії. Якось так, здається, називається. Так, і ось іще у нас Шмуель Йосиф. Спільний випуск Україна-Ізраїль двадцять першого року. Доволі дорогий аркуш. Я пам'ятаю, як він коштував спершу шістнадцять, шістсот гривень, а зараз уже коштує за тисячу гривень. За шістсот не міг взяти. Ну, тепер за тисячу точно не візьму. Буде в мене окремо одна марка. Ну, ще будемо намагатися якось ізраїльський випуск взяти. Ну і цю марку ми вже знаємо. Це теж присвячено незалежності, чи точніше Україна мати двадцять третього року. Минулого року марка. В мене є аркуш, але я вирішив взяти окрему марку, при тому, що вона, здається, там йшла чуть не по номіналу. Ну і вже бачимо, фігурує. Ось він уже у нас фігурував відео про огляд на Україна вперед футбольну тематику минулого тижня. Але ось придбав цього тижня. Це ось садовий жасмин. Серія із двох аркушів. Ось таких марки круглі, самоклеюча основа, пахучі. Тобто, якщо їх потерти, буде виділятися запах. Номінал тринадцять п'ятдесят. Рік, не бачу, такий, як дві тисячі двадцятий. Ось опис, хто хоче, може почитати. Ну і зворотня сторона. Ось садові квіти. Це був садовий жасмин. І зараз у нас буде лаванда. Теж аркуш складається з восьми марок. Ось таких тут тринадцять п'ятдесят і там було тринадцять п'ятдесят, теж марка кругла, самоклеюча основа, пахуча. Ну і хто хоче, може почитати ось короткий опис. Так, ну а тут ми що бачимо теж. Ага. Так, лаванда. Ну, красива марка. У мене воно в селі, здається, от лаванда така росте, красива, красива, пахуча. Увечері це як поливаєш квіти, вона так гарно пахне. Ех, да. Так, ну що ж, на цьому все. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!